Друзі, всім привіт, зайшли в Poison якусь Еве. Коротше, гра колись себе була показала разочок, но як вона далі себе буде показувати, ніхто його не знає. Давайте, 11 300 у нас є на балансі, ставочки шістерки, щось подивимося, щось покрутимо, побачимо, щось зможемо заробити, чи все пропустимо. Так, хорошо, віл дав. Так, хорошо. Поки работає гра, славненько. Не сказати, щоб супер сильно найс, но поки бачимо, ну, плюс-мінус щось та й може бути, друзі. А ви напишіть в коменти. Хтось грав цю гру, вже бачив її там, чи як вам вона взагалі вам подобається там з вигляду, чи шляпа-шляпа повною. Так, бонус. Що нам бонуска дає? Так, хорошо, зараз побачимо, що ми зможемо заробити. Це ми бонуску випали. Так, тройку дасть, навірно. А ні, 11 спінів дало. Друзі, це хорошо. Нехай ми положили там гривень 15. Побачимо, що ми з 15 гривень зможемо виковалити. Хорошо, так, дама є. Дивимося, давай тридцяточка вже є в плюс. А у нас так, валет є, хорошо, 3 вальта. Найс. Ще тридцяточка, давай ще щось закрити. Так, немає нічого, нічого страшного, не плачемо. Валет є, хорошо, тридцяточка. Нормально, порядок. Це що в нас? 42. Порядок. Так, три десятки плюс. Валет є плюс. Тупо кожен спін хорошо работає. Давай. Бамс. 54, 250 гривень, блін, пацани, з 10 гривень. Хоча яке, ми ще ж не закінчили, ще 60 дало. Так, є зелья. Найс. А що баба означає? А баба — це кінець. Друзі, ну, заробили, грубо говоря, 350 гривень за 2 хвилини в цій грі з самою маленькою ставочкою. І я цю гру колись рекомендував, тому ще раз порекомендую. Тому ось ця гра. Хто залетів, той молодець. Друзі, підтримайте лайком, пишіть коменти, як вам гра. Якщо хтось щось не розбирається, пишіть, допоможемо. Але ви в мене штрихи розумні, думаю, розберетесь, як заробити гроші. Тим паче я допомагаю вам, знаходжу ігри, які дають бабки реально. Тому, друзі, всіх обняв, всіх поцілував.